Андрій хворіє діабетом з 7 років, тож як ніхто знає про необхідність наявності дома глюкометра. Сьогодні у руки отримав новенький.
Раніше був, але він погано працював, тому зараз для мене якби, ну, дасть мені можливість визначати рівень цукру. Ці новинки, це йде на допомогу це все.
Глюкометр, кажуть представники фірми-виробника, зручний у використанні та має довготривалий термін експлуатації. Крім того, оснащений звуковим модулятором, оскільки діабет часто супроводжується порушенням зору. Та є один нюанс – вони не адаптовані до української мови. Перша партія глюкометрів, а це близько 30 штук, чекала своїх власників у стінах першої поліклініки. Всього ж по місту буде реалізовано 500 таких пристроїв. Через мережу комунальних аптек з мінімальною націнкою будуть також реалізовуватися тест-стрічки.
Глюкометр именно в первую очередь рассчитан на тех людей, которые, во-первых, получают инсулин, во-вторых, у них еще нет таких осложнений серьезных, а если есть, мы хотим предотвратить этим контролем сахара крови дальнейшее усугубление течения сахарного диабета.
Всього у Хмельницькому зареєстровано 1500 хворих на діабет. Тож така допомога торкнеться лише найнезахищеніші верстви. Та співпраця буде продовжуватись, каже представник благодійного фонду.
Напрацювали вже деякі відносини з управлінням охорони здоров'я. Є програми, які ми зараз пропишемо. Відкривається в Хмельницьку дуже хороший денний дитячий стаціонар, де буде потрібна наша допомога в забезпеченні якимись медичними апаратами для дітей. Буде відкриватися центр реабілітації, теж спортивний такий, там теж будуть потрібні медичні апарати. Ну, будемо співпрацювати.
Як запевняють у міській владі, до 2015 року тут зможуть забезпечити безкоштовним глюкометром кожного хворого. Та чи врахували владні мужі, що кількість хворих з кожним роком невпинно збільшується? Питання риторичне.